Всім привіт! Сьогодні пропоную вам вирішити приклади на додавання і віднімання. Приготуйте палички для лічби або скористуйтеся двома долоньками, на яких десять пальчиків. Тож починаємо. Вирішуємо приклади згори вниз. Наприклад, перший. Троє поросят плюс одне поросятко. Скільки буде? Вірно, чотири. Тепер став відео на паузу і самостійно виріши наступні чотири приклади. Малята, з одним із прикладів ми складемо задачу. Ви кожне оберіть, з яким саме. Тепер далі. Так само починаємо згори вниз. Чотири морозива плюс чотири морозива буде це вісім. Далі так само вимикаємо відео на паузу і обчислюємо самостійно приклади. І наостанок приклади на віднімання. Тобто стане у відповіді не більше, а менше. дев'ять перців мінус два перці буде, вірно, сім. А тепер моя задача, яку я склала, і пропоную вам скласти свою. Подивіться, як вийшло у мене, і зробіть так само. У мавпи було п'ять ананасів. Чотири ананаси вона з'їла. Скільки ананасів залишилось у мавпи? Вірно, один. Любі малята, тепер оберіть свій приклад і складіть з ним задачу на додавання чи віднімання.